сьомого березня уряд схвалив механізм примусової евакуації дітей із зони бойових дій. Спочатку його застосовуватимуть лише в Бахмуті. Далі в планах й інші міста. За словами віце-прем'єрки Ірини Верещук, наразі у Бахмуті залишаються тридцять вісім дітей. Їх евакуюють найближчим часом. Чому вирішили запровадити такий механізм та чи не порушує він прав дитини? Далі в сюжеті.
Сколько вы в доме вот не выезжали по, по городу, не ходили долго?
Да.
Сколько?
Где-то месяцев десять. Мені би хотілося на, жити нормально, щоб ви не стріляли.
Це евакуація місцевих жителів з Бахмутського напрямку. Її організовує донецька поліція. Також людей вивозять волонтери, зокрема «Восток СОС». Координатор громадської організації Ярослав Корнієнко каже, єдиний інструмент нині переконувати батьків.
Дуже важко з впертими батьками, яких, яких неможливо примусити це зробити. І якщо ми не донесемо до батьків, що їм е, грозить в'язниця за те, що вони наражають дітей на смертельну небезпеку, до, до тих пір наші діти будуть гинути під обстрілами.
Примусова евакуація дітей – порушення прав дитини, каже правозахисник Олексій Лазаренко. Держава не має потурати прав батьків та переймати на себе функцію захисту дитини.
Відповідно до міжнародного гуманітарного права, будь-яка примусова евакуація не, ну, не, неможлива. Особливо, якщо це стосується дітей. В коло невиконання яких не стоїть, що вона має е, там евакуювати дитину. Якщо батько або мати вважає, що от ось тут їй безпечно, це по-перше. По-друге, якщо вона робить все для того, щоб дитині було безпечно.
Водночас юрист громадської організації «Батьки СОС» Роман Бондаренко каже, що держава може примусово евакуйовувати дітей.
Міжнародне гуманітарне право також спрямоване на захист жертв війни, в тому числі. І якби Кабмін, коли видає такі розпорядження, то він якраз, скажімо так, продовжує чи як реалізує це міжнародне гуманітарне право.
Эвакуируются вместе, забираем ребенка, один едет. Здесь нет ни учебы, ни света, ни развития, ничего нет.
На цьому відео поліцейські вивозять з Авдіївки хлопчика, опікуни якого відмовились від евакуації. Напередодні міська військова адміністрація вирішила розформувати опікунську родину, де мешкала дитина.
Забираем ребенка, один едет.
Влітку минулого року уряд опрацював зміни до попередніх постанов та дозволив вилучати дітей з опікунських родин.
Здесь нет ни учебы, ни света, ни развития.
Також на Донеччині з минулого року діє обов'язкова евакуація населення, каже міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
Залишилась невелика кількість, яких потрібно вивести, і оцей інструментарій у нас запросили ОВА, керівництво ОВА, і це просто додатковий інструментарій для наших органів, так, Нацполіції, Де Ес Ен Ес.
За словами Верещук, на початку повномасштабної війни у Бахмуті жили сімдесят тисяч людей, дванадцять тисяч з них – діти. Дар'я Нематян-Золбин, Владислав Нагорний, Суспільне, Новини.